Вона про те, що ми навчилися не перекладати життя на потім, навіть на завтра, а відчувати цей момент тут і зараз. Пісня непроста. Чому? Тому що мені тут треба ваша підтримка. Не тільки гучними оплесками, але й оці прекрасні два слова «вже сьогодні». Це, власне, ваша невеличка партія. І буде круто, якщо ми заспіваємо разом. Невеличка репетиція, тому... Отак щось у нас тут відбувається. Можна от як було зробити, да? Дякую, клас. Такий приспів. Рік забагато, місяць дуже довгий, тиждень ще чекати не готовий, не готовий. Серце гаряче, вина прохолодні, тож я пропоную зустрітися вже сьогодні. Вже сьогодні, зустрітися вже сьогодні. Вже сьогодні. Друзі, ця пісня має магію. Якщо ці два слова заспівають всі, хто є на цій площі, пісня відбудеться. Якщо заспіває тільки оця красива руденька жіночка, то буде класно, але не так на 100%. Давайте ще раз підтримаємо от нашу бек-вокалістку всі разом. Рік забагато, місяць дуже довгий, тиждень ще чекати не готовий, не готовий. Серце гаряче, вина прохолодні, тож я пропоную зустрітися вже сьогодні. Вже сьогодні зустрітися. Клас! Спеціально для вас прем'єра пісні. Я беру у руки калькулятор і займаюсь задачею такою. Рахую, скільки днів мені іще чекати, коли ми вже нарешті зустрінемось з тобою. Рік забагато, місяць дуже довгий, тиждень ще чекати не готовий, не готовий. Серце гаряче, вина прохолодні, тож я пропоную зустрітися вже сьогодні. Вже сьогодні, зустрітися вже сьогодні. Вже сьогодні. Я беру у руки калькулятор, дні віднімаю дією простою. Я би сів на літак, пароплав або трактор, тільки аби швидше зустрітися з тобою. Рік забагато, місяць дуже довгий, тиждень ще чекати не готовий, не готовий. Серце гаряче, вина прохолодні, тож я пропоную зустрітися вже сьогодні. Є, клас! Вже сьогодні, зустрітися вже сьогодні. Вже сьогодні. А тепер підтримуємо нашого бандуриста Станіслава. Я знов беру у руки калькулятор. Я знов беру у руки калькулятор.
Знов беру у руки калькулятор. Без тебе ніби на домашньому арешті. Ти скажи, скільки днів мені ще рахувати, коли ми вже з тобою зустрінемось нарешті. Рік забагато, місяць дуже довгий, тиждень ще чекати не готовий, не готовий. Серце гаряче, напої прохолодні, тож я пропоную зустрітися вже сьогодні. Вже сьогодні, зустрітися вже сьогодні. Вже сьогодні. Дякую! Карта світу і найкращі люди Кракова!